Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. З назви ви вже зрозуміли, що це відео про те, що я купила до свят, тому не бачу сенсу в такому задовгому початку і одразу буду вам показувати, що ж я, власне, купила. І якщо вам вже набридло дивитись про покупки і ви вже такі: «Марійка, коли вже буде відео про декорування квартири?», то скоро буде вже наступне, вже я все купила і вже <laughs> починаю тут грандіозне прибирання до свят, тому скоро все буде. І якщо ви не підписані на канал, то підпишіться, щоб не пропустити, тому що мені подобаються з кожним роком все більше і більше мої декорування квартири до свят. Отже, купила я небагато насправді, але показувала вам дуже багато. Насправді, мене трошечки жахає асортимент в магазинах, тому що я от походила, познімала по цих всіх магазинах і зрозуміла, що ну, це прям трішечки, напевно, перебір в тому, який там асортимент в одному тільки епіцентрі. Ви бачили, скільки всього, і це один епіцентр на одне місто, а в Києві їх багато. І ще ж є SINSAY, який теж дуже масштабно це робить. Ну, коротше, трішечки лячнувато мені за те, скільки цього всього по всьому світу. Ну, мені здається, що якби масштаби були трішечки меншими, то все одно би всім вистачило. Але намагатимемось вичерпати позитив з цього якийсь, тому що нехай не в Україні будуть меншими масштаби, нехай десь в Європі, в Америці, хоча там вони насправді ще більші. Тому що у нас зараз і так війна і дуже мало радостей в житті, хоча б можна отак походити по магазинах і відволікти трішечки свою менталочку. Нарешті перейдемо до того, що я таки купила. Спочатку покажу те, що купила онлайн, тому що офлайн я, в принципі, вам асортимент показувала, і там я купила трохи, і онлайн трохи. Тому от покажу все вам. Купила ось такі от чохли на подушку, і дуже рада, що взяла саме такі, тому що я показувала вам подушки, які я хотіла в SINSAY, але ось ці чохли, вони виглядають набагато дорожче, благородніше. Тут, звісно, що поліестер, я впевнена, але він такий трі-, трошки більше зроблений під мішковину, хоч з нього і летить, я от зараз бачу, але е, він не такий лискучий чи блискучий, ну, коротше, лоску в нього менше ось цього, який дешевить дуже сильно весь текстиль, і тому от ось такого він ззаду просто однотонний, а е, спереду картатий, і мені цим він дуже подобається, такий темно-зелений. В мене вже є темно-зелені наволочки з SINSAY на декоративні подушки, і вони прям мені дуже подобаються, і докупила ще отакі, тому що хочу робити також в зелено, такій бордовій е, тематиці цього року, як робила минулого, але декор буде зовсім інший. Насправді просто кольори такі ж будуть і трошки е, більш мінімалістичний, я хочу його зробити, хоча вислів, напевне, більш мінімалістичний не дуже підходить, але от менше декору буде. Думаю, від цього він буде не гіршим. Ось така ще одна, абсолютно така сама наволочка. І коштували вони сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, мені здавалося, що дорожче, але пишуть, що сто п'ятдесят дев'ять гривень за штучку. М, дуже вигідно, насправді, якщо так. І ще один чохол на подушку взяла. Ось такий. Він вже коштував, мені здається, якраз таки двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий не червоний, а бордовий, прекрасний. І дуже подобається мені принт ось цей. Я такого ж, з таким же принтом взяла рушнички. Класно виглядає, як така зимова казка. І ось цей бордовий чохол мені дуже підійде під подушку з JUSK. Я брала з зіронькою в минулому році. І дуже схожий колір, тому буде підходити, покладу десь в одній кімнаті, щоб були різні принти, але кольори однакові. І також взяла такий же ранер з таким же принтом, але от е, він мені в виконанні подобається трішечки, буквально менше, тому що, ну, видно прям, що синтетика-синтетика. сто відсотків поліестер, так і написано, але колір трішки його видає, ну, трохи дешевить ось цей колір, він не зовсім бордовий і такий уже і не червоний, і тому подобається мені трошечки менше він, але все одно подобається і хочу покласти дуже на кухні під рушнички, щоб це все перекликалось, тому що дуже люблю, коли декор перекликається, і в іншій кімнаті у мене буде ось така подушка, на кухні ранер і рушнички. Дуже не люблю, коли прям все в різнобій. Люблю різне, але не в різнобій. От тому замовила схожі речі і ще взяла ось такі прихваточки на кухню. сто п'ятдесят дев'ять гривень чи щось в такому дусі. Ну, коротше, в SINSAY взагалі цей весь декор насправді дуже бюджетно коштує, тому там не буває прям якихось таких захмарних цін. Ну, принаймні, те, що мене цікавить, воно не по захмарним цінам. Так, отут мені ще попалось, взяла е, в Колінзі, купували там чоловіку куртку, і треба було обрати щось на бонусну тисячу, і тому обрала ось такі одні шкарпетоньки за сто шістдесят дев'ять гривень, просто з ялиночками і типу сніжинками, і ось такі зеленого благородного кольору, теплі, Let it snow написано. От зараз дуже люблю такий колір, помішана прямо на ньому, і декорувати хочу в схожих кольорах. Коштували сто шістдесят дев'ять ось ці шкарпеточки і сто дев'яносто дев'ять ось ці, але дістались вони типу за бонусну тисячу нам. Ще взяла на сайті SINSAY ось таку формочку для випікання в вигляді ялинки. Я зазвичай роблю отут тертий пиріг і потім покриваю білим шоколадом або не білим, а підфарбовую в зелений. Ну, принаймні цю ялинку я буду так підфарбовувати, бо в мене є сніговичок, і я його е, не фарбую, а потім білим покриваю, посипаю кокосом і виходить справжній сніговичок. Якщо знайду десь фото чи відео, то залишу вам. А взагалі у мене відео, здається, на каналі було, як я його робила із рецептом навіть, і хоч воно таке стареньке, і там я ще менш професійна, ніж зараз, але все одно рецепт класний, тому залишаю вам посилання. Згадала, що є відео на каналі. А от тепер хочу робити ялиночку, тому що сніговичок і маленькі печива — це все-таки набагато більш заморочливо. А в мене зараз менше часу на це все, а пекти щось смачненьке хочеться, тому ялиночку декорувати дуже просто і випікати, в принципі, тертий пиріг просто, тому взяла ось таку форму, щоб теж було просто, але святково. От.
І взяла ще на SINSAY ось таку мисочку. Боже, як вона мені подобається. Це просто щось. Ось ялиночка така красивенна просто. Матеріал дуже хороший, коштувала вона двісті дев'ятнадцять гривень. Вона така сама по собі важкенька, добротна, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І я буду в ній, от якраз таки на цей тертий пиріг, можна буде прекрасно місити в ній тісто і взагалі поставлю для декору, щоб створювала настрій. І готувати, сподіваюсь, в ній буду постійно, бо вона дуже крута. От це найбільше, що мені сподобалось, напевне, з посилки е, з SINSAY, хоча сподобалось все, але от коли цю мисочку побачила, то просто була в захваті. Ох, ножки затекли. Ножки мої затекли. Трішки, з вашого дозволу, посиджу так, бо затекли ноги. Тепер покажу, що купила в H and M Home, в якому я з вами була в минулому відео. Е, ось такий пакувальний папір, такий взяла, коштував він сто дев'яносто дев'ять гривень, і тут у нас, зараз скажу, чотири метри, а ширина двадцять три і п'ять ін. Ой, ну в іннах я, чесно, не дуже розбираюсь, але мені здається, що... Та не знаю я скільки, чесно. Хочу сказати сантиметрів п'ятдесят, але, напевно, більше. Довжина чотири метри його з машинками, ялинками згодиться, і він такий саме паперовий, а не глянцевий. Будемо пакувати в нього подаруночки. Я вважаю, що це вигідно, бо ми колись взяли такий в Ікеа, коли вона у нас ще працювала, і він досі у нас у використанні, тому що там теж е, великий метраж і сам папір широкий. Ну, коротше, і це я буду, і це, я думаю, буде так само. І ще взяла в H and M Home ось таких от оленів, я вам показувала їх, ну дуже вони мені сподобались. І є в мене такого ж типу олені з SINSAY, але вони гарно виконані, нічого не скажеш, але вони трішки менші і вони золотисті, такі з чорним. А ці, ну прям такі біленькі, керамічні, і подобаються вони мені, ну що зробиш, подобаються. Взяла е, п'ятсот гривень, коштував кожен з них чотириста дев'яносто дев'ять. І от взяла два таких гарненьких, вже знаю, де буду використовувати, і точно вони мені згодяться, ці красунчики. От, гарнющі. Ну, гарнющі ж. Ну, напишіть в коментарях, гарнющі чи ні. Це перше, що мені кинулось в очі, коли я зайшла в H and M Home, а зазвичай перше воно саме вдале і те, що нам потрібно, і ми його зазвичай і беремо чомусь, тому взяла ось цих прекрасних оленів собі. Перейдемо до юбку. Казала одразу ще на відео, хто дивився, в минулому відео це було, що дуже сподобались ось такі от мені жолудь і шишка набори, і взяла їх цілих два. Декілька варіантів у мене, як я їх буду застосовувати, але точно знаю вже, що застосовувати буду. сто сімдесят п'ять гривень коштував один набір, я казала про це ще в відео. І от взяла, звісно, що, тому що треба, треба.
Не може бути кожного року, у мене принаймні, як на мене, я не можу кожного року все однакове робити. І так, є уже декор, який я дійсно не використовую просто і по декілька років, а він в дуже гарному стані. І дивлюсь на нього, отак він мені дуже подобається, але не підходить. От не підходить мені, в цьому році я це не так бачу, не підходить і так із року в рік. І дещо я віддаю або батькам, дещо їм купую, дещо віддаю просто, що їм підходить. Не все ж також їм може підійти, те, що у мене є. І тому у мене з'явилась насправді ідея, я подивлюсь, скільки декору позалишається цього року і в якому він стані. І, можливо, що зроблю щось корисне <laughs> з цим декором, скажімо так. Так як покупочки потихеньку у нас завершуються, не хочу залишати на самий-самий кінець, то скажу, що збір я робила в минулому відео, хто зі мною не вперше, а дивився попереднє відео, той знає, тому що був у мене день народження. І робила тоді я збір на банку, не на конкретну якусь потребу чи мету військовим, а просто збір собі на банку. Коли ви дивитесь це відео, кошти вже розкинуті, і я вам прикріпляю десь отут, отут десь десь прикріпляю скріни, на що ж я саме ці кошти задонатила. Незмінним залишається те, що це наш з вами обов'язок тих, хто не в Збройних силах, робити щось для Збройних сил. Донат на Збройні сили – це не благодійність зараз. Благодійність – це якщо ви донатите на тваринок, на дітей, ну, робите якісь добрі справи, і я це також вітаю. Але от донат на Збройні сили – це зараз просто наш обов'язок, тому що ми разом маємо перемогти в цій війні, тому, будь ласка, хто ще не в Збройних силах, допомагайте Збройним силам всім, чим ви можете. Я це кажу в кожному своєму відео, і це відео не виняток, але коли ти отакі круглі суми збираєш, а не просто донатиш на збір, ну чесно скажу, це надзвичайно приємно цей обов'язок виконувати, і я дуже вдячна, хоч таких людей було і мало, і загалом ми зібрали все нашими друзями, ось цю всю банку, переважно, переважно, але були дехто, хто з моїх підписників або просто глядачів також задонатив на цю банку, і я вам дуже вдячна, і мені надзвичайно приємно, що ви це зробили і довірили мені свої сотні або там декілька сотень гривень. Дуже дякую вам, і от ще раз дублюю, ось сюди, от я е, закинула ці кошти. Цього разу, хоч я дуже люблю покупки, як казала Алла Малкін, люблю покупати, нічого більше в житті так сильно не люблю, як покупати. Це, звісно, жарт, але люблю так це, цю справу. Але, чесно, зараз я засвітилась, як ви можете побачити, е, засвітилась саме від того, коли почала розповідати про донати, і що вдалося зібрати на банку, і що дуже вдячна своїм друзям і близьким, які дуже добре долучились до моєї такої ініціативи. Ну, насправді, ідея не моя, і це вже робимо ми не вперше, але ну, дуже приємно це, і тому я так багато про це говорю. Напевно, покупки показувала трішки менше. Вогники купили. <laughs> Вогники купили від теми до теми. Е, тому що поперегорали, якщо чесно, всі у нас вогники, ті, що на батарейках. Ті, що не на батарейках, ну це зараз не варіант.
Тому що просто, е, ну, навіть якщо, дай Боже, хоча всі кажуть, що буде не так, але дай Боже, у нас не буде проблем з електроенергією цього року, або вони будуть мінімальними і відключень буде, наприклад, в Києві мало, все одно я не хочу витрачати дорогоцінну нашу електроенергію на вогники, на щось святкове, тому вогники на батарейках – це просто вихід уже для нас декілька років. Минулого року відключок особливих не було взимку, ну, трохи були, але не дуже, багато світла було взимку минулого року. Але, тим не менше, все одно і на ялинці у нас висіли вогники на батарейках, але вони зламались. Минулого року тільки я купувала і залишала, здається, вам посилання на них, але от я розставляла осінній декор, і вони там повідривались, повідходили контакти, ну, коротше, вогники не працюють, працюють тільки від павербанка, але таке нам не дуже насправді підходить, бо коли немає світла, то павербанк, звісно, що використовується на інше. Тому в JUSK купили таких вогників п'ять штук, вони коштували е, по двісті з чимось гривень, я вам, здається, навіть їх показувала. І е, тут довжина самих вогників п'ять метрів плюс метр шнура. Ось так вони от виглядають. Вмикати зараз не буду, хоча, в принципі, тут лежать батарейки, можу і увімкнути. І батарейки взяли ось такі дві пари з JUSK, тому що вони насправді нам подобаються і вони непогані. І довго вони тримаються, але питання в тому, що нам чомусь дівчинка сказала, що чотири дні. Чотири дні ці вогники, типу, якщо за таймером вмикати, то тільки чотири дні вони будуть триматися. Ми, звісно, здивувались, тому що, ну, батарейок теж дуже багато використовувати не хочеться, тому що це не дуже добре для навколишнього середовища. Ну, з батарейками насправді ситуація простіша, тому що зараз їх можна в той самий JUSK ти приносиш, три має бути тут батарейки. Приносиш, здаєш їх, просто там є такий пластиковий контейнер, де всі батарейки, і ми так і робимо. В JUSK, Епіцентр, здається, також є. І не використовуєш дорогоцінну електроенергію на свої святкові забаганки. Ось таких взяли п'ять штук, сподіваюсь, на ялинку вистачить. Хоча я ще замовила на SINSAY такі з листочками, ні, з зірочками золотисті вогники. Може, вони мені і не знадобляться, але побачимо, може і знадобляться. Коротше, замовить, замовила, були вони дешеві, сто дев'ятнадцять гривень взагалі коштували, але там всього два метри. А тут е, п'ять метрів самих вогників тільки і плюс метр шнура за двісті з чимось гривень, тобто я вважаю це бюджетним. Але дійсно прям всі вогники поперегорали, а такі з JUSK в мене вже були, тільки менші. І вони тримались прям роки чотири, чи може навіть більше. Тобто, ну, можу сказати, що доволі якісні вони. Е, батарейки вже показала, що взяли таких от дві упаковочки в JUSK також.
По дев'яносто дев'ять гривень вони за упаковку, і в упаковці тут, здається, десять штук. Так, десять штук. От, ну, вигідно, насправді дуже вигідно. І ще, що я купила, це в SINSAY офлайн. Ось, ось таке кашпо, ось такий горщик. Дуже він мені сподобався, ось ці біленькі ялиночки і теж глибокий зелений колір. Зараз я е, все, що бачу, доводиться стримувати, щоб все зеленого не скупити. І сюди я м, ось цю флористичну губку поклала, намочила її, звісно, що попередньо, і потикала свої троянди, які мені подарував чоловік на день народження. Там їх було дев'ять штук, але буквально за чотири дні вже залишилось п'ять. І що ви думаєте, я коли їх дуже сильно підрізала і вставила в ось цю флористичну губку, вони стали пружніші, ніж були до того. Ну, принаймні, мені так здається, і ну, вянуть стали набагато е, повільніше, ніж до цього. Тому прям хороший спосіб. Ну, я знаю, у мене завжди, чим я коротше квіти підріжу, тим довше вони стоять. Тому отак вирішила їх врятувати. І мені дуже подобається насправді такий горщик. Одразу і квіти свіжі, і якось по новорічному для мене, по різдвяному. Тому, можливо, що я такий якийсь декор десь поставлю і на самі свята, і сподіваюся, що він буде довго доволі стояти. Так, ну що, мені здається, що це все. В наступному відео ми вже будемо робити з вами те, що я люблю найбільше, прикрашати все до свят. І нехай в нас будуть ці свята максимально такі, як нам хочеться, з тими, з ким нам хочеться, поменше нам русні всюди, в небі, на фронті і всюди. І е, побільше нам чогось такого світлого і те, що нам допомагатиме триматись на плаву. В десяте нагадаю вам підтримувати вам наші героїчні Збройні сили всім, чим ви можете. І берегти себе. І дякую вам дуже, що ви зі мною, за кожен ваш лайк, коментар. Просто за те, що ви зі мною. Бережіть себе і па-па!